Сьогодні покажу вам, що в мене в творчій торбинці. Це така звичайна косметичка, в якій я тримаю матеріали, які мені потрібні для роботи. Зараз покажу, що тут є. Почнемо зверху. Тут в мене голки, якими я користуюсь найчастіше. Номерів голок не скажу, тому що вони купувалися по одній в магазині, де продаються нитки, голки та все інше для шиття. Але можу сказати, що ось ця найменша — це для муліне, а ті, що більші, це для більш великих ниток, типу ірис, перли. І це голка для шиття, вона така тоненька і гостра. Зберігаю їх в такому вигляді, щоб вони займали менше місця. У мене є така подушечка для голок, але вона займає багато місця, тому я її сюди не кладу. Маю тут ножиці. Для вирізування мені дуже зручно ними користуватися. Є якісь булавки та заколки, щоб десь притримати тканину, закріпити. Також є кілька гудзиків. Тут в мене сантиметр. Зручно, що він сам закручується. Це такий невеличкий бандаж. Іноді від тривалої роботи починає боліти кисть, тому надіваю це. А це я зберігаю пакування від ниток, щоб після завершення роботи легше було порахувати, скільки яких кольорів мені знадобилося для якої вишиванки. Йдемо далі. Тут в мене окуляри для вишивки. Це нитки, які ще не відкриті, і теж які зараз в мене в роботі. Тут в мене кілька ось таких ниток для шиття. Це не всі, інші лежать в іншому місці, але там різні кольори, і вони мені рідше бувають потрібні. Тут в мене залишки гумки, теж ще нитки іншого кольору. Є кілька пластирів, є серветки для окулярів, нові голки, але ними я ще не користувалася, мені поки що вистачає старих. І теж ще одна голочка. Насправді моя торбинка не завжди так охайно виглядає. В кінці відео покажу, як вона виглядала до прибирання. Так, тут в мене вже більш потрібні речі на даний момент. Є маленькі пяльця, але я ними користуюсь рідше. Зазвичай користуюсь великими пяльцями, але вони сюди не влізають. Тут нитки, які потрібні зараз для вишиванки, як тут, але вони вже відкриті, начаті. Тут теж якісь невеличкі залишки від початих ниток.
І ще якісь менші залишки ниток, але я їх поки що не викидаю. Тут в мене зразок пухликів, які я роблю на даній вишиванці. Так, це в мене чернетка. Тут я пробувала орнамент вишиванки, різні поєднання кольорів і в цілому пробувала, як муліне виглядає на цій тканині. Також тут я зберігаю деталі вишиванок, якщо вони вміщаються в цю мою косметичку. Якщо ні, то я їх зберігаю окремо. Це шматочок, що я нещодавно знімала відеоурок для YouTube каналу. Це маленький зразок рукава з манжетом, який я знімала для телеграм-каналу. Тут петелька, гудзик, брижі, як пришити, зубцювання. Тут обробка країв тканини. Всі ці уроки є в телеграм-каналі. А це в мене зразочок, я знімала відеоурок для консультації. Ми підбирали варіант мережки, тому тут їх багатенько. Далі тут теж в мене є якісь такі робочі моменти, залишки тканини. Це теж частинка однієї з консультацій, де я показувала, як вишивати качалочковою лиштвою. І це зразок ще однієї вишиванки. Отже, ось що в мене в моїй скриньці. Мені зручно зберігати тут усі ці речі, тому що часто буває, що потрібно десь поїхати. І, наприклад, в дорозі або десь в іншому місці я можу щось вишивати, так, щоб мені все лежало в одному місці і не заважало. І тоді я без проблем можу в потязі або в будь-якому іншому місці знайти все необхідне для себе, і воно не губиться так, як знаходиться в одній такій сумочці. А тепер покажу, як насправді виглядала моя скринька до прибирання. Напишіть в коментарях, чи у вас все складено гарно, чи у вас теж є такий творчий хаос. Якщо було цікаво переглянути це відео, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Дякую за увагу!